Усім привіт! Ви дивитесь перший тенісний подкаст, і це наша рубрика «Все про теніс за кілька хвилин». Сьогодні поговоримо про повернення в тур Ангеліни Калініної, заявочні списки Australian Open, а також головні новини останніх днів, які невтомно генерують топ-тенісисти і тенісистки. Моє ім'я Олександр Черненко, і ми розпочинаємо. Екс-25-та ракетка світу Ангеліна Калініна нарешті повернулась в тур. Цього тижня українська тенісистка, яка наразі посідає 155-те місце в світовому рейтингу, виступає на турнірі серії WTA 125 у французькому Ліможі. Це її перший турнір з червня цього року. У стартовому колі Калініна перемогла представницю Ліхтенштейну із третьої сотні рейтингу Катінку фон Дайкман двічі по 6-2 і здобула дуже важливу для себе перемогу. У другому колі українку чекатиме набагато серйозніша суперниця, британка Соней Картал. Тримаємо кулаки за Ангеліну і бажаємо їй якомога скоріше набрати оптимальні кондиції. Шлях, який чекає Калініну, очевидно, буде непростим і досить тривалим, і, можливо, саме з цієї причини вона вирішила не користуватись захищеним рейтингом для того, щоб зіграти на Australian Open. Напередодні ж організатори першого мейджору сезону опублікували заявочний список учасниць основної сітки турніру. До нього увійшли чотири українки: Еліна Світоліна, Марта Костюк, Даяна Ястремська і Олександра Олійникова, для якої це буде дебютний виступ в основній сітці австралійського гренслему та і загалом перший візит на зелений континент. Відзначимо також, що з першої сотні рейтингу заявку на участь в турнірі не подали дві тенісистки – це американка Даніель Колінс, а також туніска Онс Жабер, яка нещодавно оголосила про свою вагітність. В свою чергу захищеним рейтингом скористались три тенісистки. В Австралії ми знову побачимо екс-лідерку світового рейтингу Кароліну Плішкову, китаянку Ван Яфань і тайландку Мананчаю Савангкав. 18-річна українська тенісистка Вероніка Подрез з минулого тижня виступила на турнірі серії WTA 125 у французькому Анже. Там вона здобула першу перемогу на турнірі цієї категорії, обігравши безпрапорну Аліну Чараєву. У другому колі українка поступилась хорватці Антонії Ружич, але тим не менше цей виступ дозволив їй дебютувати в топ-300 світового рейтингу. Зараз вона посідає найвище для себе в кар'єрі 289 місце, а також є дев'ятою ракеткою України. Вітаємо Вероніку, бажаємо не зупинятися і віримо, що для неї це тільки початок. Від українського тенісу до світового. Один із найстатусніших турнірів міжсезоння виграв Алекс де Мінор. Австралієць став чемпіоном підсумкового турніру виставкової ліги UTS у Лондоні, обігравши у фіналі Каспера Руда з рахунком 3-1. Ця перемога принесла де Мінору 920 тисяч доларів, і це при тому, що за увесь сезон 2025 австралієць заробив трохи більше 5 мільйонів доларів призових. Кеті Бултер має бути задоволена.
Карлос Алькарас тим часом розважається в Сполучених Штатах Америки. Трохи відпочивши у Флориді, лідер світового рейтингу зіграв два виставкові матчі за 2 дні. Спершу в Ньюарку він поступився Френсісу Тіафо, а уже за добу в Майамі переміг Жуана Фонсеку. Поза матчами Карлос також часу не гаяв, чого вартує лише його тренування разом із самим бразильським зубастиком Роналдо. Не менш яскравими були останні дні і для Яніка Сіннера, хоча він і провів їх далеко від тенісних кортів. Італієць вирішив відвідати гран-прі Абу-Дабі, де вирішувалася доля сезону Формули 1. До нього там була прикута значна увага, він погуляв треком, пофотографувався з гонщиками і навіть з футбольними легендами Роналдіньо і Тьєррі Анрі. Ну і, звичайно ж, став свідком чемпіонства пілота Макларен Ландо Норріса. І ще трохи новин зі світу жіночого тенісу. Восьма ракетка світу Жасмін Паоліні повідомила, що Сара Ерані в наступному сезоні увійде до її команди і буде займатися питанням тактичної підготовки до матчів. Останнім часом Ерані, яка є партнеркою Паоліні в парному розряді, і так стабільно перебувала в боксі її команди під час матчів, але тепер, судячи з усього, уже офіційно буде брати участь у її тренувальному процесі. Ви дивились і слухали перший тенісний подкаст. Дякуємо усім за увагу. Не забудьте підтримати нас лайком і коментарем під цим відео. З вами був Олександр Черненко. Почуємось!